Це бубон український, е, так званий бубон на цурках. Е, от, це дуже архаїчна конструкція, таких е, бубнів дуже мало збережений. І, ну, це дуже старовинна така система, тому що зазвичай бубни тримаються на е, таких болтах з різьбою, мембрана підтягується. Тут це е, чимось схоже до африканських барабанів або до інших інструментів е, схожих, е, де за рахунок накручування мотузки якби натягується мембрана. От. Це моя робота, тобто я робив його. От.
Мгм.
Ну, були певні складнощі, це був мій перший інструмент на даний момент, <laughs> останній, <laughs> от, е, сподіваюся, ще будуть. Були деякі технічні проблеми, але загалом, в принципі, це не те, щоб дуже складний у виготовленні інструмент. Тобто є складнощі певні із згинанням обичайки, є певні складнощі з вичинкою шкури. На, на, на щастя, я не вичиняв шкуру, мені вже дали вичинену, от знайомі. От. Але загалом, в принципі, інструмент достатньо якби простий для виготовлення, от. І, ну, не дуже складний у грі. От. Тому, щоб його зробити, ну, я думаю, що десь тижні два з усіма процесами, з згинанням дерева. От. Здавалось би, простий інструмент, техніка гри не суперскладна, от, але все одно вимагає, якби має, є певні хитрощі, є якби певні знання, які треба мати, вміння. От, і я продовжую навчатись. Для мене першочергово було бажання саме зробити, виготовити, тому що я взагалі якби люблю виготовляти різні <laughs> речі, тому там мені було цікаво просто сам процес виготовлення, робота з матеріалами.
Мгм.
От. Ну, тут зі шкіри шию, з тканини шию, ювелірний прикраси <laughs> роблю.